Вот сидить, на жовтій. Дав йому. А один за сіном.
Ёб твою мать, да, блядь, скрол.
Нокнув тут во сіно. Їдем, їдем, їдем. Let's go fucking back.
Давай, давай.
Fucking bitch, бля. Давай, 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 Петре.
Та, блядь, під'їду, давай.
Сідай. На жовтій на сіні є нокнутий. Будеш драйвбаю?
Давай то сіно. Я заді тебе сиджу, якщо що.
Окей, я справа сідаю.
Бля.
Стаєм. Гранату в сіно давай.
Я не маю.
Що, він думаєш, вже в хату встиг забіг?
Що за звуки?
Один згорів в сіні тут, а в диму десь. Зліва, зліва.
Ні, один тут в мене в хаті. Блядь, ноль. Не в ноль. Блядь.
Він в хаті?
Близько, близько, близько. За сіном. А в нього вектор.
Єпта, як я пересрав, бля.
Хорош.